Всім привіт! Знову у нас розпаковочка. Надіюсь, буде щось цікаве. Почнемо з такої коробочки. Так, тут у нас, а ну, щоб вам було видно, отакі, отакі мисочки. Чотири кольори. Отакі гарні мисочки. Так, йдемо далі. Так, така у нас для душа шторка. Запакована, не буду вам її розпаковувати. Так, далі. Далі у нас отакі, отака бутилочка. Зараз я витягну, все вам покажу. Отака бутилочка. Привіт. Зараз. Напевно, для олії. Прикольна штучка, дивіться, закривається, розкривається. Прикольно. Навіть, щоб олія не стікала. Гарно. Мій любимий колір. Сиренєвий. Ложимо на місце все. Йдемо далі. Так. Що це у нас? Отакі три штуки. Щось китайське. Нарисовано для ніг. Я навіть не знаю, напевно, теплі підстилки для обуві. Три штуки. Одну візьму, попробую. Потім скажу вам, <laughs> що воно таке. Прикольне. Йдемо далі. Почнемо з маленького пакуночка. Зараз. Помощник біля нас завжди. У нас їх два. Так, тут у нас дві коробочки. Зараз постараюсь відкрити. О, прикольно. В дорогу маленьке, в сумочку вкинув. Жовта і сиренєва наборчики. Гарні два наборчики. Так, що в нас далі? Так.
Насос. Напевно. Ну, воздух іде відсіля. Якщо ні, напишіть, напишіть в коментарі, що це. Ну, таке, як насос. Напевно, на м'ячі. Маленький отвір. А може, навіть на шарики. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Напевно, лійка для бензину, тому що з такою сіточкою, я думаю, що для бензину. Отака лієчка. Так, що у нас тут? Тут у нас любителям кави збивати молочко. Зараз покажу, що всередині. Їх у нас дві штуки. Так, будь ласка, на батарейках. Отакі дві штучки. Так, що у нас далі цікавого? Так, дивимося. Щось у нас тут цікаве. Так, напевно, якийсь масажер для обличчя. Зараз я розпакую, вам покажу. Такий масажер з двох сторон. До нього йде у нас такий станочок на три лезвії. Маленький, дуже удобний, може кому в дорогу. А це похоже на мильничку. Ну, не знаю. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що це. Щоб уже знати. Цікаво самі, що це. Зараз. Таке, як не розкривається. Повинно розкритись. Угу. Угу. Ну, коробочка, але щось у мене не виходить його розкрити. Коробочка точно.
Ну, напевно, я думаю, що це мильничка. Не розкрию я її, але тут є зажимчик, як її розкривати. Мильничка, масажер для обличчя і отака гарна лезвійка. Нарешті я розкрила. Це не мильничка. Дивіться, отакі ось штучки сюди. Не знаю я, що сюди ложить, але отаких шість штучок розкриваються. Я думаю, що, можливо, сюди навіть можна крема ложити. Якщо це масажер для обличчя, можливо, це скринючка для кремів. Ну, прикольний такий наборчик. Так, ідемо далі. Що ще цікавого сьогодні? Так, рулон бумаги. Не знаю, дивіться. Що за бумага, не знаю. Отакий у нас рулончик запакований, але це розмальовка. Дитяча розмальовочка. Не буду її розпаковувати. Дуже велика. По ширині видно, що велика, не маленька. Так, ідемо далі. Так, зараз. Так. Що тут у нас? А тут у нас тут у нас от такі таблеточки. Сухий спірт, напевно. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Але я думаю, що це сухий спірт. Не знаю, що це. Дві коробочки, все на китайському. Ага. Напевно, це відбілюватель для одежі. Нарисована біла футболка для видалення п'ятин таблеточки. Для замочування білизни. Розібралися. <laughs> Розібрали. Дві упаковочки для видалення п'ятин. Для білих речей. Розібралися. Так, далі.
Так, що це у нас? Щось важке. Не можу його розірвати, тому що запаковано. Але що там всередині? десять штук. Якісь там круглі штучки. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, самі цікаво. Якісь там круглі штучки, десять штук. Що воно таке, не знаю. Розірвати не можу, тому що порву пакет. Але цікаво, що це. Ага, дивіться. Нарисований унітаз. Напевно, це якісь таблетки для унітазу. десять штук. Цікаво, залишу собі, подивлюсь, що це таке. Для унітазу. Цікаві речі сьогодні. Половину з тих, що я не знаю, навіщо вони, але розберемося з вашою допомогою. Так, ідемо далі. Тут у нас зубочистки, але пластикові, дуже хороші, рекомендую. За доглядом для зубів. Сама такими користуюся. Класні штучки. Дві упаковочки по п'ятдесят штук в одній. Щось важке. О. Так, п'ять упаковочок у нас іде. Так. Це у нас, напевно, карти. Карти. п'ять упаковочок. І остання розпаковочка на сьогодні. Щось легеньке. Так. Угу. Отака гарна зубочистка. Напевно, на батарейки. До неї йде дві запасних, але вони різні. Напевно, дитяча, доросла. Отака щіточка. До побачення. Дякую всім, хто мене дивиться. Пока.